О Боже.
Одна із наймасштабніших атак Росії по Україні, друзі, сталася в ніч на десяте вересня. Близько чотириста п'ятнадцяти дронів різних типів і понад сорок крилатих ракет і балістичних ракет. Під атакою перебували п'ятнадцять наших областей, та що найбільше вирізняє цю атаку, і з-поміж інших, це те, що Росія атакувала Польщу мінімум десятьма дронами. Поляки почали застосовувати П П О, аби відбити атаку. Є наслідки влучань в Люблінському воєводстві. У Польщі паніка, збирають резервістів, закривають повітряний простір. Це вже війна Росії з НАТО? Чи ще ні, панове? Як відреагував Трамп і європейські країни? Розкажу це все-все до кінця, що відомо на цю хвилину у цьому відео. Тому додивіться його до фіналу, підпишіться на наш канал, буде цікаво і дуже важливо. Погнали, друзі. Отже, друзі, в ніч на десяте вересня Росія атакувала Польщу мінімум десятьма дронами. Дрони перелетіли на польську територію і назад не повернулися. Збройні сили країни визнали, що це акт агресії, безпрецедентне порушення їхнього повітряного простору. Тим часом бі бі сі пише, що збиття об'єктів Польщею – це новий етап у війні Росії проти України. Це може стати першим випадком, коли країна НАТО безпосередньо зіткнулася із російською зброєю і засобами від початку Великої війни в Україні у дві тисячі двадцять другому році. Що ж Польща? Польща вперше збивала дрони над своєю територією. Цього разу відморозитись, як минулого, не вийшло, тому що ж, піднімали літаки, слідкували за ситуацією. Туск підтвердив, що операція триває вночі, і повідомив про постійні контакти із генсеком НАТО Марком Рютте. Він також скликав термінове засідання уряду. Військові Польщі зафіксували понад десять об'єктів у небі. Частина із них була збита. Зараз триває пошук місць падіння дронів, ну і, власне, вивчення цих дронів. Спойлер, багато користувачів мереж говорять, що зараз у цьому звинуватять українців. Мовляв, що ж ви свій РЕБ увімкнули, нам це некомфортно, бо дрони летять на нашу територію. Хто винен в цій атаці? Українці! Ну, це насправді будуть писати боти і е, ті поляки, які не сповна розуму, що, в принципі, вони роблять весь цей час. Ясно, що винна в цьому тільки Російська Федерація. І в підтвердження цьому інформація про те, що Москва готувала провокацію з липня, застосовувала польські і литовські сім-карти для того, щоб потім їх е, Вправляти в ці дрони. Поляки були попереджені щодо таких дій і щодо тестових підключень до їхніх стільникових мереж. Про це пише видання Defense Express. Цікаво, хто їх попередив, поляків, росіяни. А видання припускає, що росіяни переслідували ціль розвідку, розвідку систем П П О Польщі, особливо перед навчаннями «Захід дві тисячі двадцять п'ять», які відбудуться через два дні у Білорусі між білорусами і росіянами. Інформацію про це також опублікував польський журналіст Марек Будзеш із посиланням на отриманий звіт від другого липня, без вказання авторства і з доволі такою детальною інформацією, включно із тим, де саме були збиті російські дрони, і що вони там були не випадково. У Польщі глибоке вже щире занепокоєння, тому що це стосується їх. Тимчасово закрили повітряний простір над найбільшими аеропортами країни, зокрема Шопена у Варшаві, а також над аеропортами в Любліні та Жешові. Інцидент стався за два дні до початку отих самих російсько-білоруських навчань, які вже викликали занепокоєння в регіоні і продовжують це робити. Більше того, у Польщі оголосили пришвидшений виклик резервістів територіальної оборони через атаку російських Б П Л А війська Т Р О країни. Ну, фактично, як у нас називаються і комплектуються. У чотирьох воєводствах вони мають з'явитися для виконання завдання протягом шести годин, в інших шести протягом двадцяти годин. У польському оперативному командуванні повідомили, що всі російські дрони, які порушили повітряний простір Польщі, були збиті. Польські військові подякували за допомогу повітряне командування НАТО і Королівські повітряні сили Нідерландів, зокрема, винищувачі еф тридцять п'ять, які допомагали забезпечувати порядок в польському небі і ефективне збиття. І дозаправку. Та без наслідків не обійшлося. Російський дрон пошкодив житловий будинок у Польщі, у селі Вирики, це Люблінське воєводство. Уламки безпілотника впали на житловий будинок, пошкодивши дах та автомобіль. Ніхто не постраждав. Також уламки дрона виявили біля села Чуснувка. Це, друзі, двадцять п'ять кілометрів від білоруського кордону. До речі, кордон з білорусами Туск закрив в рамках безпеки під час оцих навчань.
Їхня ціль – знаменитий Сувалкський перешийок. Мається на увазі мета імітації дій. Поки що це симуляція дій. Маємо зростання провокацій з боку Росії та Білорусі, тому заради безпеки закриємо кордон з Білоруссю, включно з залізничними переходами.
Загалом минулої ночі до Польщі залетіло дев'ятнадцять цілей. Чотири Б П Л А було збито. Про це заявив Дональд Туск.
За словами прем'єра, значна частина дронів увійшла у повітряний простір Польщі із Білорусі. Ймовірно, було збито чотири безпілотники, додав прем'єр.
Звертаюся до всіх, хто має інші погляди, навіть геополітичні, ніж я. Щоб зараз, коли агресивні наміри Росії та щоденна практика Білорусі не залишають сумнівів, ви не шукали ворога на Заході. Не треба. Нам вистачає одного реального на Сході. Наше спільне завдання – повна мобілізація Заходу, щоби Польща не опинилася знову в ситуації, коли здавалося, що маємо реальні союзи, а потім виявилося, що вони паперові. Сьогодні треба повністю мобілізувати членів НАТО і прибрати спокуси комфорту.
Польща звернулася до НАТО із проханням застосувати статтю чотири. Що це за стаття, друзі? Ну, це, по суті, консультація. Те, що і триває у них довгий час. Сторони консультуються між собою. Щоразу, коли на думку якогось з партнерів виникне загроза територіальної цілісності, політичній незалежності або безпеці будь-якої зі сторін. Це з двадцять третього року така стаття. Коротше, консультація. Як відреагували американці, друзі? Конгресмен-республіканець, член комітету Палати представників США і Збройних сил Jo Wilson заявив, що російська атака дронів на Польщу – це привід для адміністрації Дональда Трампа негайно запровадити жорсткі санкції проти Кремля і посилити військову підтримку України. І назвав це актом війни. А що ж сам пан Дональд Трамп? Пан Дональд тим часом проігнорував питання журналістів про російські дрони, які цієї ночі збиралися атакувати Польщу.
Пане президенте, відповідь Росії. А російські дрони над Польщею? Дякую.
Європейці більш красномовні. Глава європейської дипломатії, наша постійна подруга і підтримка Кая Каллас вважає, що все вказує на те, що це була навмисна атака. Каллас назвала це найсерйознішим порушенням європейського повітряного простору з боку Росії з початку війни в Україні. Кая закликала підвищити ціни для Москви, посилити підтримку України і інвестувати в оборону Європи. Друзі, як я вам вже сказала, все це відбувається на фоні російсько-білоруських навчань, так званих. Вони триватимуть із дванадцятого по шістнадцяте вересня, що викликає занепокоєння країн НАТО на східному фланзі. Ще один, друзі, аргумент, що підтверджує, Польща дуже реально розглядає можливість війни з Російською Федерацією. Країна отримає сорок три і сім мільярди євро на оборону від Є С через зростаючу загрозу з боку Росії. Гроші підуть на П П О, артилерію, дрони, інфраструктуру та кібербезпеку. Про це заявило агентство Reuters. Друзі, хочете знати мої думки щодо цієї історії? Ну, по-перше, пам'ятаєте період, Це було спочатку в двадцять другому, а потім повторно на початку двадцять п'ятого, коли були гарантії безпеки, коли ми не мали ракет, коли ми випрошували літаки. Ну, коротше, весь цей період повномасштабної війни ми зверталися до Польщі з пропозицією. Мовляв, ви закриєте небо на західних кордонах, на західній частині нашої країни і таким чином убезпечте себе і допоможете нам, тому що нам не вистачає П П О. Нам потрібно його передислокувати в ті місця, де обстріли масштабніші, але ми не можемо залишити без прикриття Захід. Що вони відповіли? Не буду показувати цей середній палець в екран. Неприємно його буде бачити тим, кому він не адресований. Зараз що? Зараз дрони летять, і це тільки початок. Ясно, що вони їх збили, але, але, якщо ви захистите Україну, ви захистите Польщу. Мені здається, абсолютно зрозуміла аксіома, яка доходить до виборців мера Варшави або Дональда Туска і не зовсім доходить до виборців президента Польщі пана Навроцького. Я пам'ятаю момент, коли були ці от забастовки, так звані фермерів, дружні на кордоні, і коли мене не пропускали фермери польські, то вони мені казали, то не наша війна, то ваша війна. Тому не треба тут розказувати, що вам потрібні особливі умови для ваших фермерів, бо ви у війні. Нас взагалі це не хвилює. Ми в НАТО, говорили вони. Тому валіть туди і займайтеся своєю країною, а ми вам нічого не винні. Ясно, що так думають не всі поляки, і я щаслива з цього приводу. Але напишіть в коментарях, що думаєте, як маємо вибудувати ці стосунки з Польщею і як було би грамотно зробити Польщі. Можливо, пригадати про ту пропозицію Зеленського і України з приводу захисту неба на території України. Вам це вигідно? Дронів не буде у Польщі, збиватимете в Україні. Як варіант. Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте ви. Повторюся, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео. Ну і в описі знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати контент. Ми це робимо щодня, тому підтримуйте журналістику чесну, незалежну, яка говорить правду. Дякую, подивіться наше ось це відео про шокуюче вбивство в Сполучених Штатах, про яке мовчать великі ЗМІ.